Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ой, і ми йдемо до малинки. До малинки, чуєте, до винограду. Шовковиці листя вже починає сипатися, попримерзало. Але ще не обсипалося, треба їй трошки повирізати гіляча, оту гіляку, ось цю гіляку обрізати, от того треба, щоб вона мені на виноград не лізла. Ось так, щось таке. Так, тут мій виноградик. Треба його довести до пуття. Пообтинати. Він змерже, пообтинати, підготувати до зимівлі. Бачите? Кць. О, не бавиться. О, та хламон. Де ми, там він, де ми, там він. І скрізь. Щось він там злапав, якогось коника-стрибоника. Виноград гарно, лоза визріла гарно. Так що ось такі то справоньки. Так, чернишик. Ладно, пообтинаю, тоді покажу. Так, обтяла я свій породистий виноград. Ось. Оце в мене Юпітер. Оце ось йде виноград. Ось. Я оставила йому більших лозів трошки, щоб він був мені трошки мощніший. Бо був молодий, не було що більше оставити. Так, ці я не знаю, як звуться. Ось тут в мене три головних пагони. Це я вже свою виховку. Там того року ми садили разом, відео є в мене. Ось і отут натинаю патиків, зараз я вам покажу яких. Ставлю воду, вони пускають корінці, і ото вкоріняю собі саджу. Це такий зелений, великий, круглий, смачний виноград дуже. Саме раніше між тими всіма достигає виноградами. Дуже смачний. І цей дуже смачний виноград. Ну, в цього сама мощна лоза. Він саме лучше росте. Ну, в нього і лоза росте, хто знає, яка довга. Тих так лоза не росте. Ну, в цьому росте капець як. Ну і ще от один сорт. Тоже. Ось. Ну, а це я натяла стільки лози вкоріняти. Щось коріниться, щось повисихає. Понасаджуємо, хай росте. Як має дикий виноград рости по деревах, то хай лучше свій росте. Як не мені, то хтось з'їсть. Та й таке то. Оце я пообтинала вже той виноград. Тепер ще зараз піду актинідії гарно пополюю, доведу до пуття їх.
Так, це виноград потім понакриваємо, як прийде пора. Там, де листя є, треба його згорнути, піти зворушити, щоб висохло, щоб було чим накривати. Це, о, напевно, я оставлю ось тут на купці, щоб зверху листя поприкладати. Я так думаю. Щоб вітер не поздував потім з винограду мені. О, оце в мене оцей молодий корчик, ось. І ось. То з тих, що я садила. Ось, бачите. І ще там зараз внизу коло винограду в мене ще є. Ще ж там той виноград не обтятий. Так що ось таке то діло. Ну, зараз я пообдираю кругом актинідії, всю хопту, все, щоб було видно подоки, де вона і що. Ось це вона в мене на дротах. І тоді будемо займатися далі. Ще там той виноград пообтинаю. Ось, і там буде видно. А вам всім покамість пауза. А я йду до роботи. Покажу вам нашу золоту осінь. Дивіться, яка красота. Які дерева гарні, жовті, жовті. Дивіться, гарно.
О, дивись, які там то. Знаєш,
Я туди показувала. Перше показувала там ту сторону.
знаєш.
О, дивіться, яке жовте. Ліскове листя. Ліщина, ліска, хто як знає. А ой, який.
Потім багато горіхів було, потім всі
Було стільки горіхів і обсипалися. Яка я на Івана Купала, якщо дощ, то обсипляться мухляки, будуть горіхи ліскові. Ну і неправда. Того року я добре знаю, на Івана Купайла дощу не було. Була файна погода, а горіхи всі обсипалися. Так, я вже коло наших актинідій. Ось, зробила порядок. Виноград ось тут ополола все. Підготувала до накривання. Ну, і ще остався там той піти пообтинати і понакривати. Ну, і ще один он там, в розсаднику. Ще він там росте. О, його звідти треба було б пересадити кудись. Ну, щоб його пересадити, треба знати куди. Ось, так що поки він буде ще там рости. А там далі буде видно. Так, Ігор вже скопав там ту частинку, зараз буде ось тут коло лаванди копав. І тут я посаджу ці полуниці, що мені передав дядь Льоня. О, якийсь інакший сорт. Так що побачимо. Побачимо, побачимо.
Як казав Ілюшка, побачим, побачим, бабо, що то буде. Так що ось такі то справоньки. Ось, а вам гарного дня і всього найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Дивіться, гарно кругом. Але гарно. Погода гарна, але далі дощ передають, дощ зі снігом передають. Ух! Так файно, як тако тепленько. А там далі на цілий тиждень дощі передають. Ну, тепло передають по 17, по 18 градусів і дощ. Хто я знає, як воно буде. Хоча дощу теж треба, бо вода, що піднялася в криницях, впала, впала вода аж ну. Так що ось такі то справи. Ладно, всім па-па.
Для землі то.